Доброго дня, інтернетівці. Ось хочу порадуватись оцим дерьмом, дерьмом, яке я придбав через інтернет, ну, по мобілці реклама, інтернет, через Нову пошту. Мені сказали, доставка коштує сто шістдесят гривень. На наступний день мені прийшла смс-ка, що би я прийшов, забрав. Ну, на наступний день. Сьогодні заказав, завтра забрав. Сказали сто шістдесят гривень. Коли я прийшов на Нову пошту, це вже коштувало двісті п'ятдесят гривень. Бачите, на ровному місці Нова пошта зняла плюс дев'яносто гривень. От за таке дерьмо. Як бачите, воно ще й з кульочком. Ось кульочок, який я ще не зірвав, не порвав. І ось подивіться, як вона косить. Я вчора знімав відео без цієї ручки. Сьогодні я вже надягнув цю ручку. Може, вона з ручкою буде різати краще. Зараз подивимося. Все, заглохло. Хоча я її, при... її провів без трави. І вона заглохла зразу на траві. Так, треба знайти одуванчика. Вона глохла вчора навіть на одуванчиках. Так, ну вони вже осипалися, одуванчики нема. Ну, добре, ну ось маленька травка така. Подивіться, як вона косить. Це не товста трава, а тоненька. О, блядь, уже заглохла, сука. Так. Ну що ж, поважні інтернетовці, бачите? Вона не ріже, навіть, навіть тоненьку травку не ріже. Одуванчики не ріже, взагалі ні хрена не ріже. Ось ця косилка. Не купуйте таку гівно таке. Це витрачені кошти. кошти. Отож, люди, думайте перед тим, як брати щось таке цікаве по інтернету, як м, пілка на акумуляторах, як оце газонокосилка на акумуляторах. Тут такі моторчики, що вони глохнуть, у них сили не вистачає. Воно гарненьке таке, цікавеньке, але гівненько таке, таке, що, блядь, щоб воно боком вилізло тим, хто її придумав таку. І тим, хто підняв на дев'яносто гривень більше за доставку. Бо мені було сказано доставка сто шістдесят гривень, а потім сказали, коли забирав, двісті п'ятдесят. Це місто Київ, Нова пошта сто двадцять два. Я не розумію, це вони від себе підняли таку ціну, чи це насправді така ціна. Отака. Ну, удачі вам, люди. Думайте своєю головою, що ви купуєте.